У безкрайному небі жила собі маленька сніжинка. Вона була не схожа на інших. Кожна її грань сяяла дивовижними візерунками, немов виткана з місячного світла. Сніжинка мріяла побачити землю, про яку їй розповідали інші сніжинки. Одного зимового вечора, коли вітер затанцював свій кришталевий вальс, сніжинка вирушила в подорож. Вона закружляла в повітрі разом із тисячами своїх сестер, спускаючись дедалі ближче до землі. «Куди ми летимо?» – запитала сніжинка в старшої сусідки, яка здавалася мудрішою. «На землю, де нас чекають діти, ліси й будиночки під сніговими шапками. Ми прикрасимо цей світ і подаруємо йому красу», – відповіла та. Сніжинка була в захваті. Вона дивилася навкруги й бачила, як засніжуються дахи, як дерева вдягають пухнасті шуби, а діти радісно стрибають, ловлячи сніг на долоні. Але її увагу привернув один малюк. Він сидів біля вікна і сумно дивився на засніжену вулицю. Сніжинка вирішила зробити щось особливе для нього. «Я стану його сніговою феєю», – подумала вона і почала опускатися прямо на підвіконня. Коли сніжинка торкнулася скла, вона замерехтіла яскравіше за зорі. Малюк побачив цей чарівний блиск і усміхнувся. Він обережно торкнувся скла пальчиком, і сніжинка наче відповіла, засвітившись ще дужче. Хлопчик вийшов на двір і став ловити сніжинки, сміючись від радості. А наша сніжинка раділа разом із ним, бо зрозуміла, що виконала свою місію, подарувала частинку дива тому, хто цього найбільше потребував. І хоча сніжинка розтанула, та її казковий блиск залишився у серці хлопчика назавжди. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.